Вітаю вас, малята! На цьому тижні ми з вами говоримо про меблі. Меблі є в кожній оселі. Пропоную вам пограти в гру «Що зайве?». Будьте уважні і відповідайте на мої запитання. Ось диван, стілець, ліжко, чайник та чашка. Що тут зайве? Так, чайник та чашка, бо це посуд, а все інше що? Меблі. Стілець, табурет, подушка, крісло. Що тут зайве? Так, подушка, бо це постільна приналежність, а все інше що? Молодці, меблі. Ліжко, стілець, шкарпетки, шафа для одягу. Що тут зайве? Так, шкарпетки, бо їх вдягають на ноги, а все інше? Молодці, меблі. Крісло, піч, ліжко, диван. Що тут зайве? Звісно, піч, бо це побутова техніка, а все інше – меблі. Дуже добре. Ліжко, каструля, дитячий стілець, шафа. Що тут зайве? Так, молодці, каструля, бо це посуд, а все інше – меблі. Стілець, диван, стіл, ліжко, капелюшок. Що тут зайве? Капелюшок, бо це головний убір, а все інше – так, меблі. Стіл та стілець, книжкова шафа, диван, автомобіль. Що тут зайве? Так, автомобіль, бо це транспорт. А все інше – меблі. Крісло, стіл, ліжко, лінійка. Що тут зайве? Лінійка, бо це засіб для вимірювання довжини. А все інше – меблі, звісно. Стіл, чашка, шафа, дитячий стілець. Що тут зайве? Так, чашка, бо це посуд, а все інше що, малята? Звісно, меблі. Праска, Крісло, офісне крісло, шафа. Що тут зайве? Ну, звісно, праска, бо це електроприлад, а все інше меблі. Які ж ви молодці, мої дорогі дівчата та хлопчики, відповіли вірно на всі запитання. До нових зустрічей!